У історії незалежної України період гіперінфляції був лише один. Падіння ес ер ес ер не було одномоментним і, на жаль, не можна було прокинутись двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року з готовою власною валютою, монобанком, А Т Б і оцим всім. До кінця тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Україна мала з деякими пострадянськими країнами спільну грошову одиницю, фактично прямий нащадок радянського рубля. Внаслідок лібералізації у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році цін в ер еф інфляція склала десять тисяч двісті п'ятдесят шість відсотків. Це підштовхнуло Україну до введення дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року нової єдиної державної валюти – карбованця. Непослідовність економічної політики, а також надання збитковим підприємствам кредитної допомоги у розмірі семи мільярдів карбованців стали пусковим гачком гіперінфляції. Протягом тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року інфляція у січні, червні, вересні, жовтні та грудні перевищувала п'ятдесят відсотків. Зокрема, у грудні вона склала дев'яносто цілих вісім десятих відсотка.